Все добре. Але, напевно, відправлю вам в воді, бо я не знаю, наскільки. Ну, якщо вона пересохне, то може лопнути, коли буде шарик вставлятись. Теоретично не повинна лопати, коли воно в середній влажності. Ну, на всякий случай відправлю в воді, бо я їх толком не тестував. То вже вставите, ну, виймете з води, зберете все і дасте йому просохнути, тоді воно цей. Ну, воно і зараз не особо там таке м'яке. Просто що без вод... ну, якщо буде мокре, буде швидше, ну, воно більш м'якше і буде швидше зношуватись. То як просохне воно цей. А, да. Коли будете собирати, салфеткою все протрете і змазувати тільки машинним маслом, бо цей солідол його розмягчає як водою, а може навіть і більше. Вот.